Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Тема нашої сьогоднішньої програми – боротьба зі змінами клімату і повсякденне життя християнина. Минулого разу наша програма була про ставлення до змін клімату світового товариства та християнського суспільства. Сьогодні хотілося б розглянути практичний внесок кожного з нас, як відповідального християнина або бажаючого таким стати, який можемо зробити для сповільнення змін клімату. Але спочатку ще раз звернемось до деяких обчислень, що стосується негативного впливу людини на зміни клімату та намагання суспільства їх сповільнити. До дві тисячі тридцятого року Україна зобов'язана скоротити викиди парникових газів на десять відсотків, щоб підвищення глобальної середньої температури залишалось в межах двох градусів Цельсія. Про це заявила експерт з питань зміни клімату Національного екологічного центру України Марія Строчило, яка брала участь у конференції ООН з питань кліматичних змін у Перу в якості офіційного громадського спостерігача. Закарпатська область не є індустріальною областю, а тому промислові викиди в атмосферу ми зменшити аж ніяк не можемо, хоча в деяких місцях області відомі забруднення повітря викидами транспорту та деяких підприємств, але це локальні екологічні проблеми. Тим не менше, за висновками науковців, значну частину до прискорення змін клімату вносить сільське господарство. Вчені вважають, що у значній мірі на викиди парникових газів в атмосферу впливає інтенсифікація тваринництва у світовому господарстві. Щоб цього не сталося, потрібно просто їсти менше м'яса і перестати викидати продукти, стверджують вчені. В одній з доповідей шведських вчених, опублікованій у дві тисячі чотирнадцятому році, зроблений висновок про зв'язок між зростанням споживання м'яса і молока та зростанням викидів парникових газів сільськогосподарським сектором. У відповідь заходів по їх скороченню, викиди оксиду азоту з полів і метану з тваринницьких ферм до дві тисячі сімдесятого року зростуть удвічі. Одного цього буде достатньо, щоб ціль сповільнення змін клімату стала недоступною. М'ясо-молочні тварини виробляють більше парникових газів, ніж всі види транспорту разом взяті. Факт, не вигадка. Написано на рекламному щиті кліматичної кампанії британської зоозахисної організації «Віва». У міру зростання населення планети і споживання ним м'яса, викиди парникових газів харчової промисловості можуть вирости на вісімдесят відсотків до дві тисячі п'ятдесятого року і досягти, якщо не перевищити, цільових показників по викидах, встановлених для всіх промислових секторів, разом узятих. Отже, шведські вчені доводять, що скорочення споживання м'яса і молочних продуктів – ключова умова отримання сільськогосподарських викидів на безпечному рівні. Це не заклик до радикального вегетаріанства, це заклик споживати м'ясо в розумних кількостях, як частина здорової збалансованої дієти, говорить співавтор дослідження професор Кембриджського університету Кіт Річардс.
Отже, першим, що можуть запропонувати виконати християни, це зменшення вживання продукції тваринного походження і, в першу чергу, м'яса. Мало того, скажемо, що свідомі християни це роблять протягом тривалого часу, але адже система з чотирьох постів, які є протягом кожного року, а також утримання від м'яса кожної середи і п'ятниці в каноні східних церков, крім загальниць. Це достатньо вагомий аргумент того, що можна зробити для зменшення змін клімату кожній людині доброї волі, а не тільки християнам. Наступною порадою науковців задля запобігання змін клімату є не викидувати їжу. Один з розглянутих групою британських вчених сценаріїв стосувався харчових відходів, що виникають на всіх етапах харчового ланцюжка. В країнах, що розвиваються, причиною втрати продуктів харчування є погані умови зберігання і транспортування, а в розвинених – марнотратне споживацтво. Християнство осуджує марнотратство і споживацький спосіб життя. Тому знову це є важливим аргументом в боротьбі зі змінами клімату та забрудненням навколишнього середовища, а також соціальними проблемами недоїдання та голоду у світі. Люди, які пережили Другу світову війну, бачачи, як школяр, який проходив по вулиці, викидував десь шматок булочки чи пнув ногою хороше яблуко, яке недавно впало з дерева, засмучувались і говорили, що за таку поведінку людина в своєму житті ще поплатитись може, що в певний час може не мати навіть чого їсти. Якщо ми не підемо на серйозні зміни у тенденціях споживання продуктів, то для того, щоб не перевищити встановлений ліміт вуглецевих викидів і уникнути катастрофічних наслідків зміни клімату, необхідно буде повністю декарбонізувати енергетичний та промисловий сектори, що практично неможливо. Значить, розвиваючи екологічно стале сільське господарство, ми повинні переоцінити те, що ми їмо. Підводить підсумок інший співавтор, професор Абердинського університету Піт Сміт. В наступних телепрограмах ми ще повернемось до тематики християнської відповідальності за створіння та боротьби зі змінами клімату. А на сьогодні я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.